Сьогодні я представляю вам не просто гаджет, а справжню інновацію, яка здатна перетворити ваш дім на сучасний кінотеатр. Це Magcubic шістсот п'ятдесят ANSI L нуль вісімнадцять чотири K Projector, портативний проєктор із приголомшливим поєднанням потужності, зручності та передових технологій. Якщо ви мріяли дивитися фільми, спортивні трансляції чи навіть грати у відеоігри на великому екрані, але без складних налаштувань і дорогих систем, цей пристрій саме для вас. Важить проєктор лише одна ціла сім десятих кілограма, а його корпус виконано з високоякісних матеріалів, які поєднують міцність і легкість. Завдяки триста шістдесят градусній портативній конструкції, ви зможете легко перемістити його з кімнати у кімнату або взяти із собою на відпочинок на природі. Форма ергономічна, сучасна і водночас практична. Вбудовані динаміки забезпечують чисте звучання, тому навіть без зовнішньої акустики ви отримаєте повноцінний досвід перегляду. А зручний пульт дистанційного керування додає ще більше комфорту у користуванні. Тепер переходимо до найцікавішого – технічних можливостей Magcubic L нуль вісімнадцять. Яскравість шістсот п'ятдесят ANSI люмен – це надзвичайно висока яскравість для портативного проєктора. Зображення залишається чітким навіть у кімнатах із помірним освітленням. Роздільна здатність нативна тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят p Full H D з підтримкою чотири K. Це означає надзвичайно деталізовану картинку, яка виглядає приголомшливо навіть на великих екранах. Діагональ проєкції від тридцяти до трьохсот дюймів, ви самі вирішуєте, чи це буде маленький домашній сеанс чи масштабний перегляд для компанії друзів. Контрастність від десять нуль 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 один до двадцять нуль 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 один, що забезпечує глибокі чорні відтінки та яскраві кольори. Джерело світла – сучасна ел і ді-технологія з великим терміном служби та стабільністю. Операційна система Android одинадцять, яка дозволяє встановлювати додатки, стрімінгові сервіси та використовувати всі знайомі платформи напряму з проєктора. Підключення WiFi шість та Bluetooth п'ять два для стабільної швидкості інтернету, потокового відео та підключення бездротових навушників чи колонок. Автофокус та авто keystone. Більше не потрібно вручну регулювати фокус чи вирівнювати картинку, пристрій зробить це автоматично. І найголовніше, Magcubic сертифікований за стандартом C E, що підтверджує його безпечність та високу якість.
Уявіть собі, літній вечір, ви з друзями на дачі або в кемпінгу. Невеликий столик, білий екран чи навіть стіна будинку, і ось ви вже дивитеся кіно під зорями. Або інший сценарій – холодний зимовий вечір. Ви вмикаєте Netflix, робите попкорн, і ваша вітальня перетворюється на справжній кінозал із екраном у сто двадцять дюймів. Завдяки підтримці WiFi шість і Android одинадцять ви можете легко запустити YouTube, Disney, Amazon Prime або будь-який інший сервіс. Підключення смартфону чи ноутбука займає лічені секунди. І навіть геймери залишаться задоволені, низька затримка сигналу та висока роздільна здатність роблять ігровий досвід напрочуд плавним і яскравим. Вища яскравість шістсот п'ятдесят ANSI, тоді як більшість бюджетних моделей мають лише двісті триста. Смарт-система Android одинадцять, більше не потрібні зовнішні приставки. Автофокус і keystone – миттєве налаштування зображення. Портативність – легкий і зручний у транспортуванні. чотири K підтримка забезпечує картинку преміум рівня. Magcubic шістсот п'ятдесят ANSI L нуль вісімнадцять – це не просто проєктор. Це ваш особистий портативний кінотеатр, ваш інструмент для створення незабутніх моментів удома чи на природі. Він поєднує високу якість зображення, інтелектуальні функції та максимальну зручність у використанні. І саме тому я вважаю його одним із найкращих виборів у своєму сегменті. Якщо ви хочете зробити перегляд фільмів особливим і по-справжньому насолодитися великим екраном, посилання на покупку знаходиться в описі під цим відео або у першому коментарі. Не забудьте також приєднатися до нашого телеграм-каналу, де ми регулярно ділимося спеціальними знижками та ексклюзивними пропозиціями. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, який формат перегляду ви обираєте – затишний домашній чи яскравий open-air кінотеатр. До нових зустрічей!